Колеги, в мене от просто зараз бомбить і підгорає. Просто, ну, д- крайності. От крайності. Перша крайність. У нас е, два тижні тому була пожежа, велика пожежа біля наших полів. Е, горів степ, ми намагались його тушити, викликали пожежну, і за сім годин хер хто приїхав. Пожежна просто не могла знайти, а де це там горить поле. А пожежа така, що реально там більше двох мільйонів квадратних метрів згоріло. Ну, типу, прям велика дуже пожежа. І вона горіла, бляха, цілий день. От, і ми силами клаптик степу її тушили. З одної сторони. З другої сторони, я виклав відео, з- ну, типу, взагалі не з України, гумористичне відео про те, як комбайн доганяє а, кабана. І мені почали дзвонити черговий з міліції, з, якісь там ще, а, ще люди з міліції. А потім закінчилося те, що мені слідчий кримінального розшуку позвонив і викликав мене писати від руки пояснення. Бля. Ну, типу, як треба горить пожежа, треба тушити, так? Ні, типу, не можемо знайти. А як відосик в інтернеті, так все, давай, іди в відділок міліції, пиши письмове пояснення, що це, типу, гумористичне відео, а не жорстоке поводження з тваринами. Я, якщо чесно, в шокі, мене бомбить від цього, як, бляха, от такі крайності, такий сюрреалізм у нас в Україні відбувається, при тому всьому, що в Україні відбувається.